Добрий вечір. У нас турнір. Тож, поїхали продовжувати. Так, вчора хрестик у нас був, але нічого страшного, я думаю. Так, що тут у них за оборона? Будуть міньйони. Будуть міньйони, так? То може тут щось інше придумати? Взяти Сяоту. Але що та Сяоту дасть нам? Якщо так, ану, подумаємо. Начебто так більше подобається мені чогось. Ну, то давайте спробуємо. Поїхали. Так. Що у нас по полю тут? Угу. Фіолетової нема зарядки в нас? Нібито нема. Ну давайте так почнемо. Є червоних зарядка. Давайте візьмемо. Угу. Да, давай. Підхилюся, підхилюся. Так, зараз фіол зібрали. Майже. Ну, давай з цього флангу і почнемо. Давай знімаємо то все з них. А тепер ласкаво просимо до лікування. Можете Ага, здуло. Ну добре, так то і так. Тоді взриваємо цей зелененький. Угу. Ну, тут пахне перемогою. Перезвало міньйонів, молодець. Так, Людвіг зараз трохи постраждає, але і Раст покине чат. Ну так, звісно. І поїхали. Все. Тут виявилося все просто. Так, Розалінд. Тут веселіше вже. Буде цей міньйон. По краях мультики особо не заблочиш. Навіть і не знаю, щоб тут такого ще вигадати.
Може взяти контратаку? Ось так. Та й може в контру їх уловити, ні? А давай спробуємо, чом би і ні. Поїхали. Так, до речі, жовті є. Жовті є. Давай. Таке поле цікаве, якщо чесно. Хотілося б і фіолетових теж підзібрати трошки, так? Ну, давай ось так ризикнемо. Візьмемо контру. Угу. Ага, от, до речі, Людвіга ми зберемо зараз. Тож давай так, давай сюди. І потрібно десь червоних брати. Або давай ось тут може. Давай ось такий хід. Так. Ну, Людвіг нас покинув, скоріше за все. Але там хлопцям прилетіло трошки. Ага, вона відхилить їх зараз. Ну, це погано. Це погано, бо я не підхилю Людвіга. На жаль. Давай тут, може, доїде червоний. Доїхав. Ну, це забагато, певно. Це забагато. Давайте спробуємо загасити його, цього принца. Не подобається він мені. Так. Вичистили фланг наш. Ага, і ще й закінчили, да? Ну, добре. Я думав, що буде гірше. О, перша Бернадетт. <clears throat> Ну, тепер взагалі цікаво. Чи варто нам брати блокіратора? Я думаю, що ні, бо, як показує практика, я його ніколи не заряджаю. Кого ми можемо тут так взяти, щоб нам став в нагоді? Та нікого, якщо чесно. Хіба що набрати команду мультиків, але ж то буде чотирьохзіркові, ні? Взяти Малосі. А якщо не буде жовтих, то що?
Або брати лісю, або воду за... Ну, це ж таки це блокіратори. Як не крути. Ось так, якщо. <clears throat> Ну, до речі, лісю тут може і знадобитися нам. Бо Людвіга теж потрібно якось знімати. У Іні теж таунт, ні? А ні. Просто хіл. А давай спробуємо. Була, не була. Зараз побачимо. Так, давай одразу у Вінні скинемо. Може там жовтих щось збереться. Угу. Угу. Так. А що я думаю? Знімаємо той таунт і б'ємо, що є сили. Тобто отак. Вистачило? Ну, майже вистачило. Ну то добре. Повторюємо процедуру. Хто живий? Так, ну добре, добре. Це мене влаштовує так. Давай. Прожмемо всіх. Ага, там Машка ухилялася, певно. Чи не супротив там чомусь там. Ну, то вже не важливо. До побачення. Так. Ага. Тут буде відрадження. Угу. Ну. Тобто, хочу цього вернути. Поїхали. Угу. Так, чи є у нас зарядка фіолу? Поки немає. Але побачимо зараз. Так. А тепер є зарядка фіолу. І там ще буде зарядка червоних в нас.
Давай ввімкнемо вже таунт нас. Давай гасити в цей фланг. Знімаємо, гасимо, заряджаємо зелених. Ну, добий його чи що? Ну, добре, на тому дякую. Так, тут Омодій майже покинув чат. Цей покидає, ні. Так. По краям вдаримо. Ну, чудово. Ну і все. Будемо закінчувати тут. І ще один хід. Давай. Все ж таки Микита справляється зі своїми обов'язками. Так, цей ману ріже. Так. Той фіолетовий неприємний. Давай можна. Можна їхати. Навіть якщо буде таунт у Людвіга, то я думаю, Десмондом його або заберемо, або знімемо босом. Так. Давай одразу так. Ось і зарядка червоних в нас. Тож, повторюємо процедуру. Та й давай в центр гасити. Ага. Ухилян, значить, так? Добре. Чи потрібен нам кристал фіолетовий? Ось в чому питання. Я думаю, що поки ні. У нас і так зарядка його є. Тим паче є у нас зарядка фіолетового в один хід. Тож давай. Зробимо ось так. Угу. Ще й червоних зарядили. Ну то поїхали. Так, все, наухилялися там. А ну давай так. Ну, ти добре, з Льонією попрощалися. Ось такий сьогодні був день. Оборона у нас в Б, а ми Бог зна де.